На своєму прикладі хочу розказати, як в мене змінилося ставлення до загартування. Коли я почала вивчати германську нову медицину, мені стало цікаво, я почала розмірковувати, як людина загартовується, чому вона не хворіє, що відбувається. Ось ви обливаєтеся прохолодною водою, ви зменшуєте температуру і ви звикаєте до того, що холод вам не загрожує. Але насправді це можна зробити просто по щелчку. Ось дивіться, холод нам дійсно не загрожує, навіть якщо ми не загартовувалися. Ні повітря, ні холодна вода, вони не загрожують нам, тому що вони не можуть нас охолодити до такої температури, щоб це змінило якісь фізіологічні процеси в тілі. У нас є кровообіг, у нас є тепла кров, у нас є жирова прослойка, яка нас захищає. І щоб орган якийсь охолодився, треба на температурі мінус 20 знаходитись біля години, щоб почалися якісь процеси в тілі. Саме страх того, що ми можемо переохолодитися, що це нам загрожує як ворог, може запустити процеси в тілі. Наш страх запускає процеси в тілі. Якщо у вас цього страху немає, то і процеси не запускаються, тому що немає такої температури, яка б у вас сильно переохолодила. Коли я перестала боятися протягів, боятися вітру, боятися холоду, я перестала шушкатися, надягати все на себе і перестала реагувати взагалі на це. І повірте, застуд через холод майже не стало. Спробуйте на собі, це дуже цікавий фактор. І можете подивитися про віруси, про захворювання застудні на моєму каналі, там дуже, дуже детально. Якщо вам цікаво, вивчайте цю тему, це класно.